Вітаю вас на уроці математики. Продовжуємо навчатися. Відкриваємо сторіночку сім, розглядаємо перше завдання. На малюнку зображені звірята із диких джунглів. Давайте порахуємо, скільки тут всього їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Розглянемо, хто де. Мавпеня на дереві, удав на дереві, тигр за деревом, перед деревом жирафа, а на жирафі лемур, на пальмі папуга, бегемот під папугою під пальмами. Метелики в повітрі літають. Переходимо до наступного завдання. Скільки тварин у цирковій піраміді? Так, розглядаємо циркову піраміду. Рахуємо один, два, три, чотири. Хто зверху? А зверху папуга. Знизу два слони. Посередині тигренятко. Далі, якого кольору гвинтокрили летять у напрямку, що його вказує стрілка? Ось стрілка вказує напрямок. Значить, туди летять гвинтокрили. Шукаємо їх. Ось один, два, три. Ці гвинтокрили летять в іншому напрямку. Їх двоє, а всього гвинтокрилів п'ять. Отже, якого кольору гвинтокрили летять у напрямку за стрілкою? Фіолетовий, червоний і зелений. Після того, як ми всіх перерахували, ви продовжуєте писати зразки в своєму зошиті. Не забуваємо про правильну поставу під час письма. Чекаю ваші роботи охайними і гарними. Дякую за увагу. До зустрічі!